Вже починають цвісти гортензії і потрібно підв'язати деякі сорти, щоб вони не розвалилися під вагою своїх суцвіть. Я використовую 3 кілочка і нитку. Ставлю кілочки по периметру, до одного з них прив'язую нитку і починаю обмотувати кожний стовбур, кожну гілочку навкруги цією ниткою і періодично підтягувати її до одного з кілочків, так, щоб була опора. Так я проходжусь по кругу, обмотую всі гілки по периметру, центральні не чіпаю, вони будуть опиратися на бокові. І потім в кінці фіксую нитку на одному з кілочків. Не всі сорти гортензій потребують такої підв'язки, але деякі розвалюються. Ось, наприклад, цей у мене мохіто, у нього тоненькі стовбурці, вони лягають під дією дощів і під вагою суцвіть на землю. Також ванілу фрайс потрібно підв'язувати. Не потребує підв'язки Limelight, у нього такі дуже потужні стебла. Ну і ще деякі потребують підв'язки, поки що я за ними спостерігаю. Такий вигляд має підв'язаний кущик. Ниток не видно практично і виглядає естетично і не розвалюється.